Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео розповім, як ми організували додаткове підсвічення розсади в кімнатних умовах, щоб вона не витягувалася. Але витягування розсади залежить не тільки від додаткового досвічування, а також від температури, від поливів і від підживлень. Хоча все ж таки досвічування – це основне, що буде впливати на витягування розсади. Давайте перейдемо до стелажу і більш докладно за все поговоримо. Одразу хочу сказати, ми не користуємось дорогими фітолампами, використовуємо звичайні лед лампи потужністю тридцять ват кожна. Світловий потік від однієї лампи дві тисячі чотириста люменів. Саме показник світлового потоку визначає, наскільки рослинки будуть забезпечені достатньою кількістю світла. По наукових розрахунках, для того, щоб рослина нормально розвивалася, їй достатньо від п'яти тисяч до дев'яти тисяч люменів на один квадратний метр. Дві лампи на площу нашої полиці цілком достатньо. На верхній полиці ми тримаємо одну лампу, вона використовує більше роль підігрівання і створення особливого мікроклімату в цьому відділенні, щоб нормально проростало насіння. Це відділення у нас для отримання сходів. І за рахунок температури лампи ми тримаємо тут підвищену температуру двадцять три — двадцять п'ять градусів. І також ця лампа одна, вона на цій полиці одна, вона підсвічує сходи, які з'являються на початку. Потім ми ці сходи отримані переносимо на іншу полицю, на якій вже дві таких самих лампи. Рослин буде більше і їм потрібно більше світла. Друзі, використовуємо тільки лінійні лампи по своїй формі, не використовуємо точкові. Навіть одна точкова лампа, хай вона буде по потужності така сама, чи навіть потужніша, ніж ці дві, вона не задовольнить всі рослини на цій полиці. Коли будуть стояти і ось тут рослинки, і ось тут, тому що від одного джерела кут буде зменшуватись і, відповідно, крайні рослинки не будуть доотримувати стільки ж світла, скільки вони будуть отримувати ось розташовані ось тут, прямо під джерелом. А лінійні лампи, вони мають таку властивість розподіляти світло більш рівномірно. Тому використовуємо такі лампи. Висота ламп. Висота ламп – це надважливий показник, тому що якщо розташуємо занадто близько від розсади, розсада буде припікатися. Лампи, незважаючи на те, що це лед лампи, все ж таки мають підвищену температуру, яка підсушує повітря. І ось, якщо близько буде від розсади, Зона підсушеної чи зменшеної вологості повітря, розсада буде підсихати, листячка будуть крутитися, будуть краєчки підсихати, і це буде від наближення, занадто великого наближення ламп. Треба тримати не менше двадцяти сантиметрів. Але і занадто далеко розташовувати високо лампи над розсадою, це буде призводити до зменшення світлового потоку, тому що чим далі від рослинки джерело світла, тим менше рослинка буде отримати з цього джерела інтенсивності освітлення. Ось цей баланс від двадцяти до тридцяти сантиметрів. У нас полиці сорок сантиметрів, але ж розсада буде підростати. Потім ми формуємо розсаду пакетами таким чином, що високі рослинки на однієї полиці, більш низенькі, компактні рослинки на іншій полиці. Що нам це дає? Ми з високими рослинами, щоб віддалити їх по мірі підростання від ламп, можемо полицю цю перекрутити, знизити на одну позицію чи навіть на дві позиції. В той час, як для компактних рослин цього робити буде не потрібно. Ось в чому задум. Висота від розсади до джерела освітлення – це надважливий показник. Наступне, друзі, для підсилення досвічування ми використовуємо білу поверхню. Вона найбільш якісно відбиває промені світла, які йдуть від джерела освітлення, і додатково рослинка ще ось це отримує світло від білої поверхні. Чорні поверхні, вони навпаки будуть поглинати світло, і розсада буде недоотримувати. Бачите, у нас і знизу біле, і ззаду, а тут взагалі всюди, і ззаду, і з боків. Раніше використовували ось такий матеріал, це утеплювач фольгований, такий сріблястий, і він, бачите, має таку структуру, поверхню пожмакану, і за рахунок цього, ну, тут зараз залишилась над лампою, і тому не відбивається нічого від цієї поверхні. Але коли така пожмакана була ось на стінках, то промені з лампи могли концентруватися на якоїсь нерівності і формуватися в такий пучок, і цей пучок міг потрапляти на листячка розсади. І тривалий період, от уявіть собі, на одному місці стоїть розсада, на одному місці ось цей формувальний пучок світла, і він трішки змінював колір листика, тому що сформований пучок світла, він все ж таки більш інтенсивно впливає на поверхню листа. Я образно кажу, я сподіваюся, ви це уявляєте для себе, як це відбувається. І ось в тому місці, де цей пучок впливає багато часу на рослинку, пожовтіння спостерігалася поверхня листа. Тому вирішили замінити на ось таке більш рівну поверхню білого кольору. Зазвичай так і використовують білу плівку професіональні тепличники для того, щоб збільшити світло в теплицях при ранньому вирощуванні рослин. Застилають стелажі саме білою плівкою. Треба ж, звісно, сказати за час, який ми підсвічуємо. Треба максимально наближуватись до природнього часу освітлення. Тому ми вмикаємо для дорослої розсади. Ось перші півтора-два тижні ми підсвічуємо цілодобово. Цілодобово у нас рослини отримують підсвічування. Ось ці маленькі, бачите, ось дев'ятого посіяли і вже чотири, скоріш за все, так, п'ять днів після сходів ми їх підсвічуємо цілодобово. Дивіться, як виглядає розсада. Це петунія. За рахунок ось цього початкового підсвічення такого інтенсивного, вона одразу набирається зелені, вона одразу трішки гальмується в витягуванні і стає більш міцною. Ось що ми добиваємось саме півтора-два тижні підсвічуючи цілодобово. Потім будемо вмикати, вимикати підсвічування. Ну, ось такий ми подовжувач використовуємо, і у нас підписано розсадне відділення чи інші якісь полиці будемо відмічати. Потім вмикаємо в шостій годині, вимикаємо в двадцять другій. Це приблизні цифри, але важливо вмикнути світло зранку до появи природнього світла з вікон, щоб світло не почало раніше потрапляти в кімнату, а тут ще темно. Чому це важливо? Тому що рослини одразу почнуть зранку реагувати на появу світла з вікна і почнуть витягуватись туди, хилитися туди. Тому вмикаємо тут, а потім вже природнє світло, воно все ж таки не таке інтенсивне, як ось це, і воно не зможе на себе перебрати рослини, до нього вже потім не потягнуться. А якщо запізно вмикати тут, намагай, ну, вони будуть намагатися отримати світло, звісно ж, звідти. Ось що важливо. Природній період підсвічування дванадцять-чотирнадцять годин. Ось що хотів розповісти за організацію додаткового підсвічення розсади в кімнатних умовах. Напишіть в коментарях, як свою розсаду підсвічуєте ви і взагалі, що думаєте за нашу організацію досвідчення. Можливо, є якісь зауваження, можливо, є якісь поради. На цьому відео буду завершити. Друзі, до речі, хто ще в пошуку якісного професійного насіння овочів та квітів, посилання залишу в описі під цим відео. Можете зайти, подивитись, і я впевнений, щось для себе гарне підберете. На цьому завершу. Дякую за увагу. До побачення.